Любите яскраві жовті акценти в саду, але не знаєте, який сорт жовтої троянди вибрати в цьому сезоні? Троянди бувають різних відтінків жовтого від глибокого золота до яскравого сонячного лимона. У цьому відео я розповім про свої улюблені жовті троянди, які додадуть вашому саду яскравих кольорів. Ніщо так не додає саду тепла і радості, як жовта троянда. Вам подобаються насичені відтінки або ніжні кремові тони? Жовті троянди – чудовий вибір для поєднання з іншими багаторічними квітами у вашому саду. Я підготував список кращих жовтих троянд. Тут ви знайдете сорти-переможці конкурсів, ароматні красуні і троянди, які відмінно ростуть в різних кліматичних умовах. Почнемо. Graham Thomas. Цей чудовий сорт для тих, хто хоче зробити жовтий колір головним акцентом в саду. Graham Thomas виростає до 3,5 метрів у висоту і покривається насиченими медово-жовтими квітами в англійському стилі. У 2009 році він отримав звання «Улюблена троянда світу» від Всесвітньої федерації товариств розоводов. Посадіть його на сонячному місці біля міцної арки або решітки. Цвіте рясно навесні, а потім повторює цвітіння протягом сезону. Дуже добре поєднується з синіми квітами, такими як льон або багаторічні герані. Джулія Чайлд. Ця троянда названа на честь знаменитої кулінарної легенди Джулії Чайлд. Її олійно-жовті квіти з ароматом анісу підкорюють з першого погляду. Джулія Чайлд – компактний сорт, ідеально підходить для контейнерів або бордюрів. Вона стійка до хвороб і відмінно підходить для початківців-садівників. Eternal Flame. Цей гібридний чайний сорт присвячений пам'яті ветеранів. Його квіти нагадують полум'я свічки, а аромат – свіжий лимон. Eternal Flame відмінно підходить для зрізання і стійкий до чорної плямистості. Однак у жаркому кліматі йому знадобиться легка тінь у другій половині дня. Peace. Одна з найулюбленіших троянд у світі. Її ніжно-жовті квіти з рожевою окантовкою символізують мир після Другої світової війни. Peace має фруктовий аромат і чудово виглядає як у саду, так і в букетах. Садіть її на сонячному місці з добре дренованим ґрунтом. Yellow Lady Banks. Якщо ви хочете потужну троянду, яка цвіте без особливого догляду, Yellow Lady Banks – чудовий вибір. Цей гігантський сорт може виростати до 6 метрів і навесні покривається сотнями маленьких кремово-жовтих квітів. Вона стійка до хвороб і шкідників, вважає за краще сонце, але виносить і півтінь.
Golden Celebration. Ця троянда з ароматом полуничного вина і старовинними кулястими квітами підкорить будь-кого. Golden Celebration – надійний повторно цветущий сорт, який відмінно поєднується з лавандою. Dream Come True. Якщо вам подобаються різнокольорові троянди, Dream Come True – ваш вибір. Її квіти переливаються від жовтого до рожевого, створюючи неповторний ефект. Цей сорт стійкий до хвороб і цвіте з червня до заморозків. Тизен Джордже. Для любителів сільського стилю. Тизен Джордже – плетиста троянда з абрикосово-кремовими квітами. Вона відмінно виглядає з фіолетовими шавліями та іншими багатолітниками. Садіть її на сонячному місці для максимального цвітіння. Sunbelt South Africa. Яскрава, як африканське сонце. Цей сорт ідеальний для жаркого клімату. Його золотисті квіти стійкі до дощу і спеки. Дуже добре поєднуються з іншими яскравими квітами, наприклад, з помаранчевими або рожевими. Mellow Yellow. Класичний жовтий колір без домішок. Mellow Yellow – гібридний чайний сорт з довгими стеблами, ідеальний для букетів. Шарлет. Романтична троянда з ніжними жовтими квітами і чайним ароматом. Шарлет відмінно виглядає в бордюрах і букетах. Rainbow Sunblaze. Мініатюрна, але дуже яскрава. Rainbow Sunblaze – компактна троянда з жовтими квітами і червоною окантовкою. Відмінно підходить для контейнерів. Zaputes Wife. Ароматна англійська троянда з лимонним запахом. Її квіти змінюють відтінок від насиченого жовтого до ніжного кремового. Sunsprite. Яскрава, як сонце. Sunsprite – флорибунда з цитрусовим ароматом. Дуже добре виглядає в масових посадках. Тупелоухани. Стійкий сорт для жаркого і вологого клімату. Тупелоухани пахне медом і цвіте все літо. OSO Easy Lemon Zest. Ідеальний вибір для ледачих садівників. OSO Easy Lemon Zest цвіте без особливого догляду і не вимагає обрізки. Елине. Ніжна кремово-жовта троянда з класичним ароматом. Елине цвіте рясно і стійка до хвороб. Укладення. Якщо вам потрібен яскравий акцент в саду, вибирайте один з цих жовтих сортів. Садіть троянди навесні або восени, і ваш сад наповниться сонячними фарбами. Який сорт вам сподобався найбільше? Діліться в коментарях.